З нагоди святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України жителі села Настасів взяли участь у молебені, нагородили місцевих захисників і поклали квіти до могили загиблих воїнів. Колектив компанії «Агропродсервіс» традиційно долучився до свята громади. Вже двадцять п'ять років для жителів Настасова День Незалежності – одне з тих свят, що по-справжньому об'єднує громаду. На фоні війни це ще й спільні втрати та перемоги. Тому після ранкового молебення за мир та спокій України настасівчани зібрались біля могили загиблих героїв України, щоб вшанувати пам'ять загиблих та подякувати живим воїнам. Сільський голова привітав односельчан з цим світлим для держави святом та побажав миру і злагоди своїм співгромадянам.
Це для нас свято не просто як свято, бо святкує вся Україна, а це таке свято десь де із глибини віків, напевне. Це, я рахую, що це є взагалі найбільше свято, яке ми мали святкувати ми, українці.
Генеральний директор компанії «Агропродсервіс» разом з колективом компанії не просто долучився до урочистостей, а й відзначив тих односельчан, котрі до сьогоднішнього дня захищають кордони нашої держави на Сході.
Мені приємно сьогодні бачити фактично практично всю громаду Настасова от, на святкуванні двадцять п'ятої річниці незалежності. Це говорить фактично про велике піднесення і величезні сподівання сьогодні кожного українця про завтрашній день.
Біля пам'ятника визволителям української державності панували різні емоції. Було і піднесення та гордість за Вкраїну, були і жіночі сльози через війну. Та, за словами представників церкви, сьогодні головне вірити та не боятись впускати до себе Господа.
Вітаю вас з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Бажаю справді, щоб це свято, яке об'єднало нас двадцять п'ять років в країну, в народ, завжди нас об'єднувало в Христі.
Закінчили урочистості святковим концертом місцевих митців, котрих в Настасові, до речі, чимало.
Серця скоринка і враз посивіла загорена жінка.